Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде вельми цікаве, і я сподіваюся на це. Ми будемо з вами дивитися товари з AliExpress, але не просто. По-перше, тут буде їх невелика кількість, а всього лише один. І я буду разом з вами, ну, якби очікування реальність робити, якось отак. Буду відвертою з вами. Мені на огляд прислали чудовий, причудовий товар. Ну, як я сподіваюся на це, да, тому що вони це обіцяли і казали, що вам сподобається. Ми з вами це разом перевіримо. Тому, якщо вам цікаво, то я вам бажаю приємного перегляду. Зв'язалися, значить, зі мною ось цей от бренд. Це Tigernu, Tigernu, Tigernu. І якщо чесно, я не знаю, як воно вимовляється. Я думаю, що це не наскільки важливо, настільки те, що воно всередині там буде знаходитися. Великий, достатньо великий пакунок. Якщо чесно, давайте тоді без зайвих слів моїми інстаграмними, дуже гарними, пінтересними, фотогенічними. Що би я ще сказала про ножиці, давайте ними відкривати цей прекрасніший пакунок. То давайте вже їх будемо використовувати. Ну, вони дійсно дуже гарні і дуже, я вам хочу сказати, якісні. Ріжуть вони прекрасно, дуже гостресенькі. Це не огляд на ножиці, але що хочу, те й показую. Та-да-да-дам. Уп. Хочу я вам сказати, що мені уже подобається. Уже подобається, як це все діло запаковано. Щось упало. А упало от що. Це, значить, брендований ось цей от замочок. Слухайте, я ще такого не бачила. Дивіться. Це, коротше, для того, щоб його закрити і ще й хтось не міг відкрити. Ну, прикол, прикол. Але саме пакування, дивіться, пакунок поліетиленовий, який на зіпку закривається. Всередині все в мішечку, в індивідуальному мішечку, з приємного такого цього матеріалу, який гарненько затягується. Давайте все ж таки, може, ми ж доберемося вже до цього товару. Вау! Really? Я в шоці. Давайте, коротше, тепер про все по порядочку. Значить, що одразу я хочу сказати? Дуже якісний матеріал. По-перше, це приємне щось і таке гарне на дотик. По-друге, я жодної стирчащої нитки на перший погляд тут не бачу. Це свідчить про те, що дійсно пошиття, виробництво дуже і дуже якісне. Є отакі от у нас оці всі брошурочки. Я хочу це сказати до того, що Китай може бути хорошим по якості. Ну, тобто тут таке, знаєте, ну, звісно, вибирайте, але, як на мою думку, Все зроблено бомба. Так, дивимося далі. Позаду є ось такий от у нас логотипчик. Також для спинки ось такі от різні подушечки. Нижня ще й з якась тут замочком. Тобто тут ще й кишенька у нас. Далі, попереду фасадна частина, <laughs> так би мовити. Також у нас, я вибрала колір сама, попросила не яскравий, попросила чорний або сірий. Мені запропонували чорний, тому що це саме щось таке ходове і універсальне. По розміру це дійсно щось дійсно велике. Дійсно щось дійсно велике. Замків я бачу, що дуже багато. Фурнітура максимально якісна. Дійсно, всі замочки, вони дуже-дуже гарно працюють і дуже якісно зроблені. І так, попереду у нас є кишенька знизу. Ну, я думаю, що це буде достатньо місткий товар. Далі кишенька зверху. Попереду відкривається у нас на два замочка в різні боки, це зручно. І тут у нас розгортається, виходить перший великий відділ. У першому великому відділі, дивіться, воно все, підкладка ось ця також вся брендована. Тобто вона зроблена максимально якісно і, знову ж таки, без жодних якихось недоліків, стирчащих матеріалів, нічого зайвого немає, все дуже і дуже якісно зроблено. Також є у нас тут в цій першій кишені два відділа, один трошки менший, один більший, і підручки або от щось отаке. І глибокий до самого кінця перший ось цей от відділ. Наступний після ручки у нас теж на два замочка відкривається. Великий відділ, <laughs> ще один. Слухайте, сюди запросто поміститься MacBook, там ноутбук, да, тобто лептоп, звичайно, сюди стане. Тут є от якраз для нього і відділ, який закривається на ось таку от липучку, і знову ж таки вона теж брендована. Ну і, власне кажучи, сам один великий суцільний відділ, цепляюся своїм нігтем. Щось уже зробила. Сьогодні на манікюр іду. <laughs> Так, і великий суцільний відділ у нас саме ось тут. В принципі, я вам хочу сказати, що це достатньо круто і якісно. Також з боків є отакі от сіточки, які, в принципі, можна пляшку для води встромити, вставити або ще щось таке. Дно з приводу нього, воно такого ж матеріалу, як і от попереду, тобто немає якогось цього, ну, типу спеціального там, або, можливо, ще якихось, але це рюкзак, це треба розуміти, що це все ж таки рюкзак, а не якась сумка.
Я хочу вам сказати, що, от, наприклад, навіть коли ми їздили в подорожі, і я їду одна, ну, тобто мені речей, в принципі, ну як, <laughs> потрібно небагато, якщо це кілька днів, то я з собою беру рюкзак. У мене є рюкзак від українського виробника, який я таскаю постійно з собою. І насправді він також нормальний, він дуже якісний, але щось отаке зайвим точно не буде. Я вам хочу сказати, що я в приємному шоці. Трошечки, мабуть, страшнувато замовляти, тому що вартість, ну, не мінімальна, не мізерна, будемо так говорити. При цьому ти не орієнтуєшся, це буде якісне, це щось, ну, не завжди можна по відгукам там зрозуміти. Звісно ж, можна, але, ну, там все рівно є якась доля ризику. Так от, на конкретно ось цей от товар, я вам хочу сказати, що це бомба. Реально, мені прям дуже і дуже подобається. В принципі, ви все бачите самі. Дуже якісні ручки. Тут у нас, звісно ж, можна регулювати по довжині все це діло. І також вони самі по собі теж дуже гарненько прошиті, та й в цілому, ну, тобто питань до якості, питань до виробництва немає. Всі деталі враховані. Тобто є от якісь, ось цей от замочок, я так розумію, що можна закривати, наприклад, ну, великий відділ, ось цей, от, якщо у вас там найцінніше, так би мовити, да, ми закриваємо його на цей замочок. Єдине, що треба розібратися, яким чином його, ну, тут запаролити ось ці от коди, щоб потім вводити, головне потім все не позабувати це. І що, і в цілому я вам хочу сказати, що виглядає, ну, дуже якісно. Да і, в принципі, ви самі побачили, навіть мішечок є, там, де можна його потім зберігати. Це класно. Навіть рекламодавці натякають мені, що мені треба уже нарешті кудись поїхати. Насправді, в мене дуже якийсь такий от сумбурний початок року, він взагалі якийсь дуже дивний, максимально. Я не хочу казати, що там, типу, він поганий чи хороший. Власне кажучи, це все тільки мій особистий вибір, але він отакий от, розумієте? Я вам обов'язково з усім поділюся, просто, можливо, трошечки пізніше, я ще якось не налаштувалася. Ну, як мінімум, одна тема, яка вже відбувається у 2025 році, і я з вами обов'язково буду ділитися, тому що я вважаю, що ця тема буде дуже-дуже такою актуальною. Тому, звісно ж, підписуйтесь на мій канал для того, щоб ви все це діло не пропустити. Тому що на сьогодні, в принципі, це все. Я вам залишу посилання на конкретно цей товар в описі під відео. Якщо хотіли придбати якийсь класний якісний рюкзак, мій рекомендаціон особистий. Я реально, ну, бачу, що це дійсно дуже класна і якісна річ. Ну і все, друзі, я вам щиро дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам моя рекомендація сподобалася і буде корисною. Це саме головне, тому що грошики треба витрачати з розумом, це по-перше. А по-друге, ну, якщо ми вже і витрачаємо їх, то ми хочемо отримати якесь Задоволення від цього, правильно, правильно. І я також за це. Тому я сподіваюся, що вам сподобається все так само сильно, і як і мені, і якщо замовите по моїй рекомендації. І я вам ще раз щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!